Добрий ранок. Ранок на Дніпрі. І сьогодні я хочу прочитати одинадцятий розділ приказки. Ваги брехливі Господу огидні, йому приємні точні міри. За самовпевненістю йде ганьба, а скромність поряд з мудрістю крокує. Веде правдивих їхня чистота, зрадливих же лукавство губить. В день гніву вас багатство не спасе, а праведність від смерті порятує. Чесноти праведного роблять шлях його прямим, а злий впаде своїм же злом підтятий. Правдивих праведність рятує, зрадливі ж потраплять в пастки власних забаганок. Коли вмирає зла людина, із нею разом гинуть і надія, і сподівання на добробут. Праведний рятується з біди, а на зловмисника чекає зовсім інша доля. Своїми теревенями безбожник убиває ближніх, а праведних рятує розум. Як праведним сприяє успіх, то радіє з ними місто, а як негідник гине, веселяться всі. Благословенням праведності місто процвітає, а від зловмисного пащекування гине. Той нерозумний, хто збиткується із ближніх, а мудрий чоловік мовчить. Пліткар розбовкує таємниці, порядний язика тримає за зуба. Без керівництва мудрого народ занепадає, коли ж багато добрих радників, він перемагає. Хто поручиться за чужинця, постраждає сам, а хто відмовиться, себе убереже. Добре й ніжна здобуває шану, жорстокий чоловік – лише багатство. Якщо ти добрий, то твоє багатство, якщо жорсткий, то твої збитки. Безбожник має лише удаваний прибуток, а той, хто сіє праведність, той справжню вигоду пожне. Хто непохитно праведність сповідує, той довго житиме. Хто чинить зло, той загине передчасно. Підступні люди Господу огидні, а чесні люди до душі йому. Не сумнівайтеся, зловмисників тих знайде кара, а учні праведності порятунок жде. Золоте кільце на рилі у свині, то, прав... то приваблива жінка, позбавлена розуму. Бажання справедливих приносять їм благословення, бажання злих приносять Божий гнів.
Хто щедро роздає, збагачується більше. Хто все своє добро приховує, той збідніє. Людині щедрій і воздасться щедро. Хто іншим помагає, сам дістане допомогу. Прокляття упадуть на того, хто ховає хліб. Благословення випаде тому, хто продає зерно на користь людям. Той, хто добра жадає, втіху дістає, а хто шукає зло, в його ж лещатах буде. Хто на багатство сподівається, той збідніє, а чесний розростеться, мов зелене листя. Хто про своє майно не дбає, той пожне вітер, а дурень стане мудрого, мудрого рабом. Плід праведна, праведника – дерево життя, а мудрий – джерело життя для інших. Якщо воздаться доброму в житті, то грішним і безбожним й поготові. Давайте помолимося. Господь, я дякую Тобі за любов і милість, я дякую за дар вічного життя і за ці нагадування в цьому розділі. Їх дуже багато, але ти говориш про одне, про добре серце, про те, щоб ми служили один одному, щоб ми не були злими, а були добрими та щирими, щедрими, Господь. І я дуже тебе прошу, ти працюй, по першу чергу, над моїм серцем і над тими, хто буде слухати. Я дуже тебе прошу, Господь, допоможи нам більше і більше одягатися в твій святий образ, в твою святість. І якомога більше кожного дня, кожної хвилини, яку ти нам подарував, більше сяяти для людей, для людей і бути світлом тут. Я дякую тобі за цей день, дякую за можливість ще щось змінити в собі, ще щось передивитися і стати ближчою до тебе, мій Бог. Дякую тобі. Амінь.